Всім привіт, мене звати Тарас, і так сьогодні хотілося б поговорити, точніше привітати вас з таким от погожим днем. Ну, погода на вулиці як мінімум непогана. От. А друге, що хотілося б сказати, що гуляв я по англомовному YouTube і побачив там, крім якихось комерційних передач, там про танці, про музику, про кіно, дуже багато ютуберів англомовних. Там вони роблять різні самі відео про ігри, про музику ту саму, про якісь такі комічні речі. Вот. І така сама ситуація в російськомовному інтернеті. Вот. Там теж роблять про музику, про ігри, там, про фільми туди-сюди. Вот. А в україномовному інтернеті такого немає. Ну, є якісь окремі канали, це типа громадське, вот, там 1+1, ТСН, СТБ, Новий. Я не говорю, що вони погані, але печалька в тому заключається, що в нас немає якихось окремих людей, таких досить популярних. Вот. Ну, якщо вони є, то це реально дуже, дуже, дуже мало. От, що в нас немає якихось таких людей, що мають свої блоги, що мають свою аудиторію. Давайте цю ситуацію міняти, вот, і розвивати україномовний інтернет, там, де говорять по-українськи разом. Вот. Кидайте, якщо ви маєте свій канал, і він такий більш-менш розкручений, і ви над цим працюєте, то кидайте свої лінки в опис під відео, або пишіть на Фейсбуці, або на YouTube. Буду дуже радий. Всім пока та до зустрічі. Пока.